Всім привіт! Ви на каналі GURYEV Time 2 і це свіжі новини боксу. В'ячеслав Сенченко висловився про смерть Ріккі Хаттона. Агіт Кабаєл склав топ-5 рейтингу найкращих супертяжів сучасності. Воу, в Україні знайшли заміну Олександру Усику. Він планує стати чемпіоном світу. А перед переглядом відео лише прошу вас підписатися на канал та поставити лайк. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Британський боксер Бен Вітакер поділився своїми думками про те, як розвивається його кар'єра. Я провів лише 10 боїв, але багато чому навчився. Добре, що у цих 10 боях було багато злетів та падінь. Я думаю, що той невеликий досвід, який я здобув у них, допоможе мені далеко просунутися у кар'єрі. В аматорському боксі я пройшов через усе: медалі чемпіонатів світу, Європи, олімпійські медалі, але ніщо не зрівняється з професійною кар'єрою. Думаю, що я готовий до цього. Я вважаю, що активність – це ключ. Мені просто потрібно залишатися на рингу. Саме тоді ти навчаєшся і показуєш свої виступи, сказав Вітакер у шоу Matchroom Flash Knockdown. Бен провів останній бій у квітні. Він у реванші нокаутував Ліама Кемерона у другому раунді. Перший поєдинок закінчився внічию технічним рішенням суддів. У тому бою обидва боксери випали з рингу. Екс-чемпіон світу В'ячеслав Сенченко, який став останнім суперником Ріккі Хаттона, згадав легендарного британського боксера напередодні його похорону. Це було дуже несподівано. Я знав, що він готувався повернутися на ринг. Я був шокований, коли прочитав новину про смерть Ріккі. Я завжди був вдячний Ріккі за те, що він вибрав мене як суперника і дав можливість показати фанатам, що я теж хороший боксер. У мене залишилися лише найкращі спогади про Ріккі. Я поважав його до бою і після нього. Ми добре спілкувалися та ще зустрілися після бою, коли він приїхав до Києва. Ріккі був відкритою людиною, він був дуже скромний, він не мав хвороби «Я зірка», з ним легко було спілкуватися. Його пам'ятатимуть як сильного бійця і дуже хорошу людину, сказав Сенченко. Хаттон повернувся після трирічного завершення кар'єри у листопаді 2012 року, щоб зустрітися з Сенченком у Манчестері. Бій завершився перемогою В'ячеслава. 46-річного колишнього чемпіона світу на півсередній вазі було знайдено мертвим у своєму будинку в Гайді в неділю 14 вересня. Похорон боксера відбувся 10 жовтня. Колишній тимчасовий чемпіон у суперважкій вазі Джан Джилей через соцмережі висловив величезне бажання провести бій із багаторазовим претендентом на титул Дереком Чісорою. Обидва бійці вже далеко не молоді, але при цьому залишаються шанованими та популярними фігурами в боксі, тому їхній поєдинок виглядає цілком логічним та цікавим для вболівальників. В опублікованому відео тренер підходить до задумливого та сумного Джилей та запитує, що трапилося.
Відповідь Джана. Думаю про когось. Фрагменти відео Джана та Дерека. Хочу битися з тобою. Хочу завалити тебе. Можливо, і ти хочеш мене завалити. Очікується, що останній 50-й бій в кар'єрі Чісора проведе в грудні в Манчестері на розігріві у Мозеса Ітауми. Дерек йде на вражаючі серії з трьох поспіль перемог: Джаред Вашингтон, Джо Джойс і Отто Валін. Отримуючи більше яскравих емоцій від улюбленого спорту разом з нашим партнером Favbet. Деталі про приємний подарунок у моєму телеграмі, посилання на телеграм у закріпленому коментарі під відео. Поринь у всесвіт боксу разом з Favbet. Член залу слави боксу, експерт і коментатор Тімоті Бредлі у своєму підкасті заявив, що поєдинок між тимчасовими чемпіонами першої середньої ваги Джароном Еннісом та Вірджилом Ортісом зовсім не виглядає інтригуючим. За словами Бредлі, результат цього бою є абсолютно зрозумілим і переможець тут очевидний. Ортісу не побити Енніса, впевнено заявляє Бредлі і чомусь починає кричати. Ортісу не побити Енніса, за це я ручаюся, не поб'є він його. Коли ж ви навчитеся мене слухати, а вам доведеться мене почути. Адже коли я про щось говорю, це означає, що я на це готовий поставити свої гроші. Так я поставлю гроші на те, про що говорю. О, так. Так що давай, Вірджил, пройди спочатку Лубіна, пройди спершу. Виріши, будь ласка, спершу поточне питання, і наступний твій бій буде проти Енніса, і тобі його не побити. Бредлі пояснює, чому він настільки впевнений у переможці у цій потенційно інтригуючій парі. Чисто по скілах. Тімоті раптово замовкає, хитає головою, театрально важко зітхає і стомлено дивиться в камеру. Це такий кінець ефіру. Але в одному Тімоті правий: у листопаді у Ортіса потенційно небезпечний бій із Еріксоном Лубіним.
Цей боєць змішаних єдиноборств підірвав увесь інтернет. Молодий шведський проспект Антон Туркалдж вийшов на бій проти казахстанця Костянтина Солдатова. Ще під час оголошення свого суперника швед сильно напружився, а на обличчі виступив холодний піт. Події розгорталися блискавично. Вже на 15-й секунді поєдинку Туркалдж бекфістом зніс опонента з ніг, а потім добив Солдатова на канвасі. Саме шокуюче почалося далі. Антон не став святкувати перемогу, а просто вилетів з октагону, втік у підтрибунне приміщення.
Біжи, Форесте, біжи.
Глядачі завмерли. Через 10 хвилин він повернувся і розповів, чому насправді так вчинив. Виявляється, при оголошенні Солдатова швед згадав про інших солдатів, українських військових, які героїчно обороняють країну, і з настанням холодів їм важливо відчувати тепло. Щоб виконувати свої завдання, необхідно багато грілок. І Антон без роздумів побіг за телефоном, щоб підтримати банку Моно, яка закріплена у шапці даного профілю, певною грошовою сумою. Будь як Туркалдж, відкладай свої справи на потім та підтримай гривнею наших хлопців.
Тимчасовий чемпіон світу за версією WBC у суперважкій вазі німець Агіт Кабаєл у розмові з журналістом виявив повагу і склав свій топ-5 найкращих суперважковаговиків сучасності. При цьому він зазначив, що не включає до списку абсолютного чемпіона з України Олександра Усика, адже його лідерство в будь-якому рейтингу не викликає сумнівів. В той же час Агіт свідомо обійшов стороною і самого себе. Я не називатиму своє ім'я, тому що я скромний і не люблю говорити, що я найкращий. Для мене номер 1 Джозеф Паркер, номер 2 для мене Даніель Дюбуа, номер 3 Лоуренс Околі чи Фабіо Уорлі. Уорлі номер 3, Околі номер 4 і номер 5 Філіп Хргович. Цікаво, що тут немає Мартіна Баколе або Моузеса Ітауми. Так, Ітаума теж чудовий боєць, і я його дуже поважаю, але він молодий, має час. Він бився з Діляном Вайтом, і це був найкращий суперник у його кар'єрі, але в майбутньому він може продовжувати йти вгору. Йому ж лише 20 років, і я думаю, через рік-два я, можливо, зможу сказати, що він у топ-5 чи взагалі найкращий. Подивимося, що нам підготувало майбутнє. Ну і на завершення, український суперважковаговик Богдан Миронець підписав контракт з американською промоутерською компанією DMG Boxing Promotions. В інтерв'ю з посиланням на vringe.com він заявив, що вважає себе недооціненим бійцем дивізіону і має намір стати чемпіоном світу в найближчі роки. За словами Миронця, його недооцінка з боку публіки лише мотивує сильніше, адже він упевнений, що вже зараз входить до числа найкращих суперважковаговиків світу. Все, чого я вже досяг, результат лише моєї праці та зусиль кількох людей, які вірять у мій потенціал. Я впевнений, що є недооціненним боксером у світі. Моя праця та мої навички приведуть мене до чемпіонства. Це лише питання часу. Я вже один із найкращих у світі. Через 2-3 роки, коли я досягну піку своєї фізичної та технічної форми, я стану найкращим, заявив Миронець. При цьому він не вважає за доречне порівняння себе з нинішнім королем дивізіону та співвітчизником Олександром Усиком. Якщо хтось порівнює мене з Усиком, для мене це комплімент, але я не другий Усик, я перший Миронець. У мене свій шлях без визначної аматорської кар'єри, без спонсорів, без грамотного медіапросування, сказав боксер. Цього року Миронець не виступав, а в минулому відзначився гучним апсетом, перебоксувавши кубинського проспекта Хосе Лардуерта. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.